Добрий ранок, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Дерева цвітуть, пташки співають. На вулиці 9 квітня і у нас зима. І у нас зима. Ой, Боже, Боже. І ще падає. На зеленій траві біла зима, білий сніг. От і не дарма, друзі, кажуть, що не ховати одяг що. Так і є. Дивлюся, Жуля, де ти побігла? Так і є, друзі. Дивлюся, що я вчора була в тоненькій кофті на роботі, а сьогодні прийдеться витягувати куртку і сапожки. Бо на вулиці досить падає сніг, та ще й холодно. Навіть не здається, що на вулиці квітень. Ну, якось так. Ну, що зробити, як кажуть тіктоці, напилися 12 місяців і помінялися місцями. То, що в січні мало падати, падає у квітні. В січні було теплота, що можна було і садити город, а тепер, коли садити поле, тепер падає сніг січневий. Ну, що зробити, Жуля? Ходи, ходи, Жулька. Моя собачка. Де ти там? Де ти там? Що, зима? Зима? Жулясь. Зима? Пташки співають, а на вулиці сніг падає. От діло, от діло. Сніг просто падає клаптями. Ну, воно мусить випадати. Так цікаво. Так цікаво, як воно падає. Просто клаптями. Ну, нічого. І це переживемо. Скільки того, на цей тиждень таке тільки. А вже з неділі буде тепло. Дасть Бог дочекати. Та й таке. Я закрутилася, вбрала стару шапку, ходжу по вулиці, <laughs> дивлюся, яка зима кругом. Це просто.
<laughs> Яка зима кругом. Йой-йой-йой. <clears throat> Ой. Ви знаєте що? Скажу вам. Вчора мені прилетів коментар, щоб ми з Михайликом так на камеру не любилися. Та я вам відповім, друзі, друзі і не друзі. Ми вже з моїм Михайликом живемо 35 років. І ми вже таке всяке перейшли від моїх 16 років, що це просто. Я просто це все не хочу виносити на загальний загал. Я якби стала вам це все розповідати, то ви би зовсім іншими очима і зовсім іншими словами подивилися. Але пані написала, що вона не хейтер. Але в державі війна, у державі біда, а ви цілуєтеся на камеру. А ми, пані, не цілуємося на камеру, якщо ви замітили, якщо ви добре дивилися. Він тільки так мене поважає. Цілуватися — це зовсім інший спосіб. Ну, але нічого, якщо ви таке побачили, то добре, дивіться далі, а далі буде ще цікавіше. Я в тому році пригадую, друзі, що я знімала, у нас ось тут бузина чорна. І тут було ще більше листячко. Я знімала, дивіться, яке листя, замерзло. І я знімала і казала, що слідкую за отим величезним листям. То такі були здорові вже листки. То вже, не знаю, було, та, напевно, вже середина квітня була. Бо листки вже були такі досить величезні. А тепер, друзі, усе ось це позамерзало. Листочки позамерзали. Снігу на цвіт нападало. Зима, ну так, воно потім зійде. Але на цвіт нападало. Так що так. І все, всі бруньки, котрі не розпустилися ще, все біле і замерзло. Доброго ранку вам ще раз, друзі. Слава Ісусу Христу! Ой, на вулиці зима. Уже, напевно, буде по всьому квітучому, бо квіти аж порижіли від снігу. Морозу як такого немає, бо все калабані, все не позамерзало. Але Якщо подивитися на мене, як я оділася, <clears throat> одна кофта, друга кофта, і зверху ще зимова куртка, і шапка, як бачите, то можна знати, що у нас не тепло. <clears throat> Прийшла зима і до нас з снігом. Сьогодні <clears throat> 9 квітня, і на Тернопільщині, південь Тернопільської області вкриває снігом. <clears throat> Того року такого не було. Було холодно, але снігу не було в цю пору. Але у 23-му році, коли я була в Польщі, то Мар'янка моя скидала мені фотографії, що в нас сніг, я вже розповідала, що у нас сніг був на подвір'ю десь так 10 сантиметрів точно нападало. Ну, нічого, що робити? Шкода, звичайно, ось цієї, все позамерзало, ось цієї рослинки. Ну, але воно гарне. Бачите, яке воно гарне. Але що з того, як воно замерзло? Зробила, друзі, декілька фотографій біля ось цього кущика. Буде згадка нам на слідуючий рік, як Бог дасть дочекати, дожити. <clears throat> Яка була зима у 25-му. Ой Боже, не дарма кажуть тіктоці, що 12 місяців напилися. Це, звичайно, жарти. <clears throat> Але воно дійсно якось так є. Хто колись знав, щоб у квітні був сніг? Так, були приморозки, не перечу, були. Але хто знав, що така буде зима колись? Так. <laughs> Ой Боже. Так, зранку поговорили вже з Мар'янкою. Пішла з Максимком до садочка, <clears throat> повела. У них теж там на Київщині холодно. І так добряче холодно. Ой. Теж Максимко в рукавичках аж. Ну, що робити?
Каже Мар'янка: "Мамо, ви колись виділи, щоб у квітні йти в рукавичках до садочка?" Я кажу: "Я тобі більше скажу. У вас трохи мороз, а у нас ще сніг". Показую її через вікно. Телефон поставила до вікна, вона аж шахнулася. Каже: "Ого, ого, а ти думаєш", кажу. <clears throat> Максимко щось собі там говорить, щось собі там з мультика речення повторює. Уже, друзі, набагато краще. Набагато краще вже починає, як я люблю казати, зліплювати. Боже, яка зима. Зліплювати речення докупи, слова докупи в речення. Дякувати Богові і дякувати вам і вашим молитвам. Я вам не змучуся дякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші репости моїх відео у своїх соцмережах. Це дуже для мене дуже велика підтримка. Дивіться, яка зима. От тобі й маєш. Це ми вже обидвоє сіли сьогодні зранку з Михайликом і сміємося, <clears throat> що під агроволокно посадили відро картоплі, щоб була скоріша. Під агроволокно люди багато дечого насадили. І капусти, і бурячок червоний. Це все поприкладало снігом. О Боже. Це я вам скажу дуже. Це дуже-дуже-дуже. Так що ховаю телефон, руки змерзла, ховаю руки в кишені. Бо якби й такого й морозу нема, і все рівно я в руки змерзла, все рівно холодно. Так що всім бажаю гарного, позитивного, спокійного дня. Божого благословіння, бережи вас Бог у всяких випадках. А я біжу на роботу. Дерева бідні, білий цвіт, усе поскладалося, все постулювалося, усе таке нещасненьке. <clears throat> Бо сніг летить зверху, на низу дерева. Ось дивіться, яка дика, дика ружа.
Що воно, бідося? Та будемо надіятися, що нічого страшного з цими деревами не станеться. І урожай буде, але хто його знає? Може бути, може не бути. Так що, друзі, я долаю свою гору. Усім бажаю міцного здоров'ячка, Божого благословіння. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Ой, як це все поприпадало. Щавель опустив вуха. Все кругом біло. Кругом біло. Ось тут між теплицями, тут і там посаджена картопля під агроволокно. Усе понакривало. Може, з одної сторони і добре, бо буде тепліше, а з другої сторони на зелений ліс білий сніг, хоча вже прояснюється, вже продирається. Але хто його знає, що до вечора буде, друзі. Ніхто нічого не знає. <clears throat> Тут починає у нас цвісти такі кущі. Ще не починає цвісти, ще тільки тер. Такий чорний тер, він дуже добрий для желудка. Ще тільки починає, ще тільки бульбахи. Зазвичай він має цвісти до Юрія. До Юрія. Юрія у нас по старому стилі 6 травня. 6 травня по старому стилі. Тоді битувало, якби то повір'я, що того теру він колючий. Закладати у двері до стайні, у кого є худоба. Бо так повірували старі люди, що відьми приходять і видоюють корови. Ой, не знаю, друзі, не знаю. Це таке. Можна вірити, можна не вірити. Колись вірили, бо було дуже страшно багато старих людей. Таких дуже старих. І молодші від них вірили, що вони в якійсь мірі своєрідні відьми. <laughs> Зараз молодь не тримає худобу, та ми в тому числі.
Дуже тяжка то робота з худобою. Мені простіше слоїк молока купити раз на місяць, як то, що годувати одну корову. Одна корова себе не окуплює, а для самого себе тримати за нас двох, то теж не діло. Та й таке, друзі. Так що я побігла. Всім гарного дня. Бідний лелека, як він змерз, бідося.